Андрюха, вставай, рассказывать надо про фуру.
Оу!
Що до нас заїхало?
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок. Що до нас заїхало?
Нас заїхав, завітав до нас Mercedes-Benz Actros. Ця машинка дуже така, на дуже гарній комплектації. По-перше, подивіться, яке тут. Маса без навантаження 7,5 тонн, а з навантаженням 18 тонн можна перевести.
Хорошо. А який рік у нас? Рік у нас.
Рік у нас 2014 рік.
Ага, а пробіг?
Пробіг лям 92 тисячі.
Бомбіна?
Бомбіна, чікі-бамбоні.
Бомбіна. Що у нас по комплектації? Я дивлюсь, у нас тут є і кондиціонерчик, даже AC Rest є, як в всіх Мерседесах, да?
Тут клімат-контроль, не просто кондиціонер, а клімат-контроль.
Звичайно, як на всіх фурах, керування тормозним зусиллям прицепа, відключення курсової стабілізації. Можемо переключатись між осями. Тут буквально у нас є все. Ви це все бачите на відео. Люди, які розуміються в цьому, вони зразу зрозуміють. Ручничок пневматичний, все у нас тут є мультикермо, і бортовий комп'ютер у нас є тут, і круїз-контроль. Що у нас ще тут є? Звичайно, що електропакет, електрорегулювання дзеркал. Бо, Андрюха, я думаю, що люди задовбались би <laughs> без електрорегулювання бігати туди-назад <laughs> по цій фурі.
Та-та, бігать туди-сюди по салону було б тяжко немного, да.
Місця тут дуже багато. 1,83 м. Встаю. Встаю і не упираюсь вообще.
Вообще чітко.
Спальничок м'який у нас.
А ще у нас є рація.
Рація, ні, ну без рації нікуди.
Рація БАМ. Пш-пш. Прийом, прийом. Ми всі тут. AutoPOINT.
І саме головне, у нас є кнопка Mercedes.
Приїжджайте.
Кнопочка Mercedes, бачиш?
Це найголовніше.
Найголовніше, так, спальничок у нас м'який, скажи, будь ласка.
Да. О, він дуже такий. Ой, ой, ой.
Ой, бомбіна, да? Дивись, у нас зразу є шторка, яка у нас по всьому кузову закриває. Тобто тут нічого придумувати не треба, вже за вас все придумали інженери Mercedes-Benz. Коротше, і ще в нас це комплектація цікава. Це у нас Exclusive Edition. Це означає, що у нас такий біленький салончик, такі дверні карти. Бачиш, вони типу як перешиті, але це ні, це заводська тема.
Помаранчева заводська тема, да.
Помаранчева заводська тема, помаранчеві шторочки і бежевий красивий салончик. Так що цей. Що, пішли покажемо ще снаружи, що у нас там.
Гайда.
Да. Ну, скажи, що підігрів сидінь.
Підігрів сидінь передніх. Ну тут задніх нема, тут тільки передніх сидінь. Все працює, пневмо працює, воно м'якеньке. Та бомба, а не машина. Так от акуратненько. Оп. Оп. Оп.
Андрюха, який це у нас євро? Євро 6?
Євро 6.
Так, все ви бачите. Стан показуємо. Дивіться, двигунчик, двигун без підтікань. Я вам це все показую.
Он, подивіться, все в хорошому стані. Мерседес є Мерседес. Знову ж таки, пневмоподушки, все-все-все тут справне і все тут в нормальному стані. Покажу вам резину, це теж дуже важливо. Вона в нас тут присутня, це саме головне, правильно?
Рама ціла у машинки.
Рама ціла, рама не гнила. В принципі, 14 рік, вона не має бути гнилою. Давайте покажемо турбінку. Турбінка не підтікає, нічого. Все у нас сухеньке. В принципі, автомобіль справний та готовий до довгих рейсів.
По морді, глянь, який він красивий. Ну це ж.
Слухай, ну ця машина — це машина під Європу, тому що вона Євро 6, вона сучасна, вона нова, вона в хорошому технічному стані, всі техогляди, всі перевірки, все вона пройде, правильно?
Правильно, правильно. А ще тут встановлене додаткове освітлення. І дуже воно ярко світить. Дуже класно.
Добре, де ця фура знаходиться?
Фура знаходиться на площадці AutoPOINT у селищі Білгородка біля Софійської Борщагівки на вулиці Софіївська, 19. І в нас вона не одна. Також заїжджайте, дивіться, зробимо тест-драйв.
Зробили спойлер тільки що бачу, да?
Да, зробимо тест-драйв, покатаємось, поспимо, може, в ній щось приготуємо, та й будете забирати та їхати в рейс.
До речі, холодильничок там є. Холодильник.
Холодильничок, да, ще є, це дуже класно.
Все, чекаємо на вас.
Все, чекаємо.
Да.
Па-па.